Вітаю! Інна колекції «Скарби вироби». Нещодавно мені пощастило придбати на аукціоні українську вишивку «Несе Галя воду» з надписом «Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється». Слова з відомої української пісні. І наступна українська вишивка – це теж побутова сценка, мабуть, вона не довишита, «Дома чом не ночував». Ось така колоритна пара, чоловік з дружиною, мабуть, ранок. Чоловік з'явився додому і почалося з'ясовування, де ж він таки все ж був. Ось такі дві вишивки мені пощастило придбати. Дякую всім за увагу. Чекаю на вподобайки, ваші думки стосовно цих моїх вишивок. Дякую за увагу.